Лесь Перистий. Некрофіли. Науково-фантастичне оповідання. Знаєте те чудове кафе на Граниксі, де люблять зависати підкорювачі космічних трас? Власне, воно знаходиться не на самій планеті, а на орбітальній станції К. Така величезна споруда висить у космосі. Кораблі прибувають, кораблі відбувають, і в кафе завжди є відвідувачі. Ось послухайте, яку історію я почув від капітана Азимута. До речі, ви й капітана Азимута не знаєте. О, це видатна людина. Колись в роки своєї молодості він був штурманом у самого Небрехи. Тепер водить кораблі сам. Як зараз чую його інтелігентний голос і бачу розумні очі. Сам капітан статний велетень з широкими плечима, має неймовірну силу, але характер у нього лагідний. Золота людина. Ось що я від нього почув. Якось мені довелося втратити штурмана на одній із загублених планет. До певного моменту все відбувалося нормально. Ми привезли пошту для місцевих колоністів. Це були поселенці, що потроху обживалися в новому для себе світі. Після розвантаження корабля місцевий губернатор запросив нас на частування. Ось на цьому обіді і помер мій штурман. Не подумайте чогось такого, просто вдавився великим шматком делікатесу. Трапляється і в наш час така дурна смерть. Тіло його я збирався забрати з собою, перевезти в багажному відділенні. Не було б жодних клопотів, але запротестували переселенці, що населяли планету. За їхнім звичаєм треба було поховати людину лише там, де вона померла, і не має значення, належала вона до їхньої громади чи ні. Як я їх не переконував, все марно. Довелося заміритися. Ба більше, поховати його треба було негайно. Подумки проклинаючи все на світі, я погодився. Церемонія була короткою. Під час неї я згадував свого штурмана. За іронією долі він нібито передчував, що скоро помре, і попередив мене. Дай мені слово, капітане, якщо я зіграю в ящик, то виконаєш моє прохання.
Я був незадоволений, але погодився. Яке ще прохання? Є в мене на... Але закінчити свою фразу він не встиг. Корабель трясонуло. Нічого страшного. Невеличкий метеорит. Але до тієї розмови ми так і не повернулися. І ось маєш. Я дав слово, але не можу виконати. Думаєте, на цьому ця історія і закінчилася? Аж ніяк. Наступну ніч я змушений був провести в гостинному домі губернатора. Та виспатися я так і не зміг. Десь біля опівночі мене розбудив один з родичів господаря. Здається, племінник. Йому було вже років двадцять. Ось, значить, будить він мене і каже, мовляв, якщо не хочете, аби тіло вашого товариша роздерли на шматки, то беріть зброю та йдіть за мною. Я здивувався, але не дуже. Почухав потилицю, подивився в очі цього хлопця і вирішив – піду. Як капітан міжзоряного корабля я мав право носити зброю і взяв на кладовище потужний, але легкий бластер. Хлопчина вже був озброєний якимось дробовиком. З усіх могил вирізнявся свіжий пагорб, під яким покоївся мій штурман. Не можна їх злякати раніше, прошепотів мені мій нічний товариш. Вони все одно прийдуть, але пізніше їх буде більше. Ми тоді можемо і не впоратися. Я не став уточнювати і тільки кивнув головою. Чекати довелось недовго. Десь опівночі щось зашаруділо в кущах. Це вони, промовляючи це, зуби хлопця цокотіли. Та й він же наляканий, така думка промайнула у моїй голові. Просто несамовито наляканий. Я хотів сказати йому щось заспокійливе, але тут з кущів вилізло те. Ну, знаєте, я всякого в житті не дивився. Але це перевершило все, що я бачив. У світлі червоного місяця тієї планети ці тварюки виглядали особливо кошмарно. Найбільше вони нагадували жуків чи скорпіонів. Але розмір, розмір, кожен з них був як кінь. Лише один з них був трохи меншим. Ці страшні істоти наблизилися до свіжої могили, і одна з них почала величезними, неначе ковші екскаватора клешнями, розкидати землю з могильного пагорба. Чесно кажучи, я розгубився.
Поглянув на мого супутника. Хлопця від жаху трясла пропасниця. Крізь цокотіння зубів він промовив: «Стріляйте, знищіть цих диявольських створінь. Скоріше, буде пізно». А хлопчина виявився сміливим. Він сам перший вистрілив. Хоча це і не принесло жодного результату. Дробинки з його рушниці відскочили від хітинового чи якого там покриву потвор, як від танкової броні. І тут я наважився, і саме вчасно, треба сказати, бо могила до тієї миті була вже розрита. Ба більше, вони встигли витягти та відкрити домовину, і тепер тіло мого мертвого товариша було у потворних клешнях цього створіння. І це мене завело. Я підняв свій бластер і... Все було закінчено за кілька секунд. Я їх спалив. А потім, вже вранці мені пояснили. На тій планеті живуть істоти, що використовують мізки мертвих чи вбитих тварин. Людський мозок їм також підходить. Але вони не їдять мозок та не відкладають туди свої яйця. Ні. Вони вживляють його у своє тіло і використовують як власний, бо власні мізки в них маленькі та недорозвинуті. Цю ніч мозок мого штурмана міг би отримати друге життя в тілі тієї потвори, що була меншою. Це був їхній підліток. Я з того часу багато думав. А може, це був шанс на друге життя? Навіть в такому вигляді, але все ж таки. І мій штурман позбувся цього шансу. Хоча з іншого боку прокинутися в такому тілі не знаю. А може, пам'ять з мозку стирається, і вони записують на ньому своє життя. Довго я про це думав, і, чесно кажучи, не знаю, чи стріляв би я, якби розумів, що ж відбувається перед моїми очима. Але я так і не виконав обіцянку, яку дав своєму штурману.